Всім привіт! Мене звати Тетяна, я психолог і тренер з іноземних мов. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ми ставимо якусь ціль, мету, маємо якусь певну потребу у вивченні іноземних мов, і як ми на шляху до задоволення цієї потреби процес обрубуємо, завершуємо і вибігаємо з нього. Інший механізм преривання – це інтроєкція. Що це значить? Це механізм, за допомогою якого вам, можливо, в дитинстві або раніше були навішані на вас певні установки, певні норми, певні правила, які ви, не пережовуючи, просто ковтнули, і вони зараз у вас сидять, і ви навіть не знаєте, чому ви так вважаєте, але ви чомусь так вважаєте. Наприклад, що перебивати старших некрасиво, або що я не маю права задавати питання вчителю, або там вчитель це все там, це прям о, я не можу йому заперечувати ні на що. Все, що каже вчитель, це правильно. Це все установки. Знаєте, коли ви в процесі навчання трошечки можете розслабитися і задати собі запитання, чому я так вважаю, що я не маю права на уроці розслаблятися? Чому? Тому що у вас є установка, на уроці потрібно бути напруженим. Чому, коли ви працюєте на уроці, ви не можете запитати у вашого вчителя, наприклад, а чому так, а як то, а як мені це зробити? Або чому ви не можете сказати, я не хочу цього робити? Тому що є установки, що вчитель, йому не можна нічого такого казати. Коли ви розберетесь з цими установочками, ви зможете зробити комунікацію з вчителем більш простою, і для вас процес навчання стане цікавішим, відвертішим і більш насиченим, таким живим, знаєте, тоді, коли ви зможете говорити те, як ви відчуваєте, а не те, як потрібно себе вести на уроці. Навіть те, як ви сидите на уроці, знаєте, <laughs> дуже часто там учні приходять і кажуть, ну як я ж повинна сидіти, там, як я можу прилягти на уроці, як я можу їсти на уроці, як я можу пити на уроці. Ну, а для мене це здається, в принципі, нормально, тому що я вже проходячи терапію в гештальт-підході, до нас вчителі, наші тренери, вони ставились так, що якщо тобі комфортно, ти можеш присісти, якщо тобі комфортно, приляж, дехто засинав на уроці, це нормально.
<laughs> Це процес людини, вона була втомлена. І тому інколи, коли ми через свої установки і інтроекти не можемо зробити процес навчання комфортним, то, звісно, нам хочеться звідти втекти. Але це ви, хто може це сконтролювати, помітивши, якою установочкою, якою фразою я стримую створення комфорту для себе в процесі навчання.